Жак Превер. Як намалювати птаха. Спочатку намалювати клітку з розчиненими дверцятами. Потім намалювати що-небудь гарне, просте, веселе, що-небудь необхідне для птаха. І повісити картину де-небудь в саду або в лісі. Потім за деревом сховатись і причаїтись. Іноді птах прилітає скоро, а іноді доводиться довго чекати. Літо минає, осінь, зима, а його все нема і нема. Та ви надії не втрачайте. Якщо треба, роками чекайте. А коли вже він прилетить, якщо він прилетить, жодним звуком себе не зрадьте, а продовжуйте тихо сидіти, аж поки він не наважиться до клітки залетіти. Тоді закрийте пензлем дверцята, обережно зітріть грати, щоб пір'я йому не пом'яти, а там намалюйте дерево. Зелене, розкішне дерево, свіжість вітру, сонячний пил, в літню спеку гудіння бджіл, дзижчання комашні. Та наслухайте, співає чи ні. Якщо не співає птах, це дуже поганий знак, мабуть, не вдалася картина. Та коли вже він заспіває, це означає, що ви можете нею пишатися і світові признатися, картина моя. А потім тихенько вирвіть перо у птаха і десь внизу у куточку поставте своє ім'я.